Добрий день, шановні глядачі каналу Grand Way. Ну що, свято все ближче? А перед святами зазвичай хочеться чогось незвичайного, навіть надзвичайного, незвичного. Тому сьогодні ми поговоримо про кілька дійсно вартих уваги складаних ножів, з яких, до речі, вийдуть непогані подарунки, хоч другу чи близькій людині, хоч собі любимому. <laughs> Тільки монетку зазвичай не забудьте взяти. Так, що у нас сьогодні на столі? А на столі ще кілька відносно недорогих, але насправді якісних та сучасних міських EDC від Grand Way. Те, що Grand Way може запропонувати дійсно актуальні та добре зроблені складані ножі, ми показали вам ще у прошлому випуску. Посилання на нього буде в описанні до цього відео. Ось і ці ножі, як ми можемо побачити сьогодні, багато чого запозичили у популярних брендових моделей. Ну, крім безсоромно космічних цін, звісно. Тому ножі ці красиві і зручні, зроблені сучасно і з гарним смаком. Дизайн – одна з їх переваг, але не головна і не єдина. Цікавих фішечок у цих ножів достатньо. Наприклад, подивіться на їх руків'я. Накладки виконані з карбону. Що не кажіть, а це рішення як було, так і залишається справжнім вау-фактором. Ви не знаєте, що це таке вау-фактор? Це така риса, бачачи яку людина навіть мимоволі каже щось на кшталт «Вау, оце так, карбон!».
Матеріал, який ми звикли називати карбоном, є по суті армованим пластиком. У смолі, поліефірній, епоксидній, вініловій або іншої, втоплені міцні вуглеволокна, що її армують. Смола утримує волокна у заданому положенні, а волокна надають матеріалу міці та пружності. Волокна ж забезпечують підвищену міцність. Карбон легко обробляється, йому можна надати практично будь-яку форму. При цьому напрямок волокон у матеріалі задає напрямки, за якими карбонова деталь матиме максимальну міцність і пружність. Не дивно, що ці унікальні властивості зробили карбон вкрай популярним у якості матеріалу, з якого роблять вузли і деталі велосипедів, автомобілів і навіть літаків. Іншими словами, карбон – матеріал сучасний і дуже крутий. Не дивно, що з нього почали робити руків'я найкрутіших речей, придуманих людиною, руків'я складаних ножів.
Ще одним вагомим плюсом цих ножів є нержавіюча сталь 8 хром 14 молібден ванадій, яка добре відома тим, що клинки з неї довго зберігають свою гостроту. Це теж дуже важливий момент для кожного ножа. Подивіться, це сучасні EDC ножі з серйозними, не китайськими дизайнами, клинками з якісної сталі та руків'ями з карбону, і коштують вони зовсім смішних грошей, особливо для ножів з таких матеріалів. Деталі підігнані та якісно оброблені. Покриття ножів ну просто гарні, що сатин, що стоунвош на різних моделях дуже приємні та вигідно підкреслюють геометрію клинка. Дивіться та вибирайте, що більше до вподоби. Ну а накладки з карбону ще нещодавно можна було зустріти тільки в топових моделях складаних ножів.
Тут же карбон застосований дуже доречно та зі смаком. Ніж дійсно виглядає красиво та сучасно. Його дизайн тішить око. Якість збирання ножа і робота його механіки теж неодноразово піднімуть вам настрій. Подобається карбон чи подобається сучасний міський стиль? Тоді тут, власне, і розмірковувати нема чого. Треба брати. Дешевше за такої якісті явно не знайдете. А далі що казати? Подивіться, краще раз побачити, чим 100 разів почути. Той самий тест нарізання паперу ми провели. Звісно, є у нас свої улюбленці серед цих ножів, але що тут казати, ножі гарні, дивіться. Ну, а на цьому у нас сьогодні все. Дякуємо за увагу. Нагадуємо, що у нас працює знижка для глядачів каналу. Ви можете вказати, що ви глядач у коментарях до заказу, чи повідомити це менеджеру, який подзвонить вам по телефону, і отримаєте, дійсно отримаєте свою знижку. До побачення. Сподіваємося, до свят ще зустрінемось. Мирного неба, до скорої зустрічі.